Сержант – це лідер та наставник для особового складу. Бути сержантом – це честь.
Це та людина, до якої кожен солдат може звернутися безпосередньо не тільки по службі, а й як до друга. Він свій для солдатів, свій і для офіцерів.
Дуже багато хлопців, які солдатами поприходили, поставали сержантами і доволі удачно ведуть роботу із солдатським складом. Ставка робиться на сержантський склад, і це дуже добре.
Є навчені сержанти, ті, хто були на навчанні за кордоном, досвід, який нетиповий для української армії, щось нове, переміщення, поводження зі зброєю.
Сержант – це опора і допомога нашим командирам, побільше бойових і чітких пацанів. Працюю, допомагаю командиру чим можу, передаю свій бойовий опит, навчаю людей. Стараюсь вносити свою частку в нашу общу перемогу.
Це людина, яка відповідає безпосередньо за збереження особового складу, за підтримання його боєздатності, навченості та слугує саме прикладом для свого підлеглого особового складу. Ніколи не здаватись перед труднощами, йти завжди вперед.
И он как наставник, учитель для рядового особового складу. Он как промежуточное звено между офицерами и солдатами. Офицеры планируют, солдаты виконують.
Це опора, це кістяк будь-якого підрозділу. А якщо говорити про медичний підрозділ, сержант забезпечує і організовує евакуацію поранених бійців, займаються тактичною медициною, поєднують в собі якості лідера, організатора. Хочеться привітати всіх причетних зі святом, всіх сержантів. Слава сержантам Збройних сил України та слава Україні!
Хочу подякувати за організацію таких як тилових служб, відповідно, яке знімає з нас певний участок роботи і дає можливість займатися більш детально зоною бойових дій, зменшує кількість роботи, поставленої на офіцера.
Проста людина, яка комунікує від командира до підрозділів. І це треба все злагоджувати. А моя думка і моя кредо – поступати по-людськи. А що оттуда, що оттуда, що со всіх сторон. Я не військовий, а просто людина. На даний момент воюю. Без людей, без людського відношення це не виходить.
Це як батько, зразок. Ну, в цілому він деякі питання вирішує як від вищого командування, це від командира роти або батареї. Ну і в цілому він керує солдатами. Без них було б тяжко в армії.
Ти маєш і бути для них і товаришем, і братом, і як батьком. Дуже багато треба вчити, хлопців показувати. Мусиш Зробити так, щоб вони тобі довіряли. Знаходимо підхід до кожного військовослужбовця. Ти в одному і товариш, і психолог. Всі служби медичні в одній особі, які є, такі ти маєш знати. Підготовлюєш військового бійця до певного виконання задач, тому що є певні стресові ситуації, щоб вони знали, що таке. Ну і так кожному побажати натхнення.
Стає натхненником у всьому і зв'язковим між офіцерами і рядовим складом. Сержант в медичному підрозділі – це організація евакуації, це фельдшера, які знаходяться безпосередньо в евакуаційних автомобілях, зв'язок між санітарами, між молодшим медперсоналом і в будь-якому випадку зв'язок з офіцерами, тобто з лікарями, лідерство і дисципліна в підрозділі.
Любий сержант в Збройних силах, ну, це людина, це наставник, це той, хто поведе, покаже, розкаже. Якщо слухатися свого сержанта, якщо в тебе хороший сержант, то все буде добре, дуже багато шансів вижити буде. Гарний сержант – це той, хто думає про свій особовий склад, переживає за нього, той, хто поведе їх в бій, той, хто не кине їх ніколи. Це та людина, яка завжди поруч. Це як старший друг, до якого завжди можна звернутися за допомогою, за порадою, як священник, як батюшка, якому можна все розказати. Таким должен бути сержант. Він не тільки зла собака, яка постійно гавкає і заставляє щось робити. Та це повинен бути, я ж кажу, і друг, і наставник, і пастор, і. Це хороший сержант.
З гордістю носю звання і з гордістю носю погон головного сержанта. З гордістю стою на даній посаді. І до Дня сержанта всіх причетних хочу привітати з цим святом. Хочу сказати одне, що всі сержанти не просто так носять даний погон. Його дійсно потрібно заробити. Насамперед це потрібно заробити авторитет особового складу. Хочу всім побажати сили, витримки, оптимізму, натхнення. Значить, рухаємося тільки вперед, навчаємось один одному, допомагаємо один одному, і все буде Україна. Слава Україні!
Хочу привітати всіх причетних з Днем сержанта.
Хто такий сержант? Це лідер та наставник для своїх підлеглих, опора і підтримка для командира. І в цей день я хочу побажати вам міцного здоров'я, незламного духу, міцну руку при знищенні ворога. А головне, я хочу побажати вам мирного неба над нашою Україною. Хочу, щоб всі повернулися додому, в свої родини, які вас чекають. Вітаю вас з Днем сержанта!